Raketenautomat. Дуже цікава німецька коробочка із двома безвідкатними гарматами, які стріляють протитанковими гранатами. Хоча по ефектам пострілу воно більше схоже на якусь некеровану ракету. Броні у нас, звісно, абсолютно ніякої, динаміка теж така собі, але є хоча б яка-не-яка максималка, є адекватні кути схилення вниз, і навіть більш-менш якось ця вся установка наводиться. Як ця штука покаже себе в бою, погнали, подивимось. Ну і, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент подобається. Ну а за можливості можете стати спонсором, для спонсорів періодично виходять окремі відео. До речі, скоро чергове відео уже теж буде на каналі для спонсорів, воно вже на підході. А ось і наші протитанкові гранати, які мають 330 пробиття. Вони, звісно ж, кумулятивні, кілограм вибухівки, тому дамаг у них дуже буває такий собі. Ну і для того, щоб стріляти окремо із кожної гармати, треба додатково ще назначити окрему кнопку, тому що за замовчуванням у вас будуть вони дуплетом стріляти обидві. І це не дуже зручно, того що боєкомплект у нас, як бачите, не дуже великий, 18 снарядів на кожну гармату. Але у нас є коробочка для поповнення БК, раніше цього не було, і через що було доволі некомфортно на ракетонавтоматі. Ну так от, як бачите, наша динаміка, ну, така собі. Ми оце ледве-ледве 40 розігналися, і то трошечки я довернув корпусом і вже знову їдемо 35. Коротше, не дуже швидка машинка, на жаль. Хотілося б швидше. Так як у нас гранати ці наші кумулятивні, то відповідно всі заборчики, дерева, кущики і так далі, це все наше, це все буде їх взводити. Розвідки у нас також немає, бо ми не легкий танк, на жаль. Кого вони там? Ага, уже нікого. А, ну і звісно, проблеми є з тим, щоб поламати якісь забори, того що, ну, машина дуже легка. Коротше, як на мене, це абсолютно в усіх сенсах незручна тачка. Та й в рандомі я їх, якщо чесно, не дуже бачу на 8-0. Ну і саме так, да, це 8-0, і відповідно ми постійно в дупі списку, це ми постійно на 9-0 граємо. Що, звісно, не додає нам ніякого комфорту. Це такий, знаєте, чисто крисомобіль, на якому треба виключно стояти десь позаду своїх союзників і накидувати по цілям, які там, я не знаю, будуть розвідані і так далі. У нас дуже класна балістика на них, на цих ракетах, точніше гранатах. Правда, карта кампанія якби розуміє під собою зливний геймплей. Ну, а тут заборчик. А й все. Кулемета немає в нас.
Ха-ха, ой. А, і все. Ну да, мені вибили навідника. А, тут танк абсолютно без звуку приїхав. Ну пересаджуй уже, пересаджуй, пересаджуй. Подивіться дамаг який. Все. Жопа. Я не зміг вбити М60. Я віддав у нього цілу купу ракет і на цьому все, власне, зламав йому гармату. На цьому все. Хе-хе. Ну, такий от він Raketenautomat. Абсолютно незручна штука, не дуже швидко наводиться, не дуже швидко їде. Дамаг відсутній практично повністю. Ну, от картонку Леопарда 2К, да, чи що там було? А ні, стоп, не Леопард 2К, там щось було інше. А картонка вбивається без проблем, а от М60 лобовою деталлю виїхав на мене і все, я йому тільки гармату зламав. Ладно, погнали далі. Гра мене сьогодні балує гарними картами, покинуте місто, яке я терпіти не можу, як і, власне, будь-яку міську карту, ну, тим не менш, ладно. Спробуємо. Живучості у нашої тачанки, звісно ж, теж ніякої немає, тому що подивіться, як сидить екіпаж. А боєкомплект над екіпажем, боєкомплект по бокам від екіпажу і <laughs> весь екіпаж у передній частині в одній кучці для того, щоб, якщо утилізовувати, то всіх одним махом відразу. Хоча, якщо хтось по незнанню нам вистрелить у задню частину танку, то, ну, відповідно, там нічого не відбудеться, ну, максимум двигун зламається, на цьому все. Але в основному то всі стріляють саме в передню частину танку, там, де екіпаж сидить. Ага, Відар там уже когось прибив. Через те, що у нас гармати розташовані по бокам від лінії прицілювання, скажімо так, ну як, ми цілимось від лівої гармати, тому на правій у нас, відповідно, паралакс-ефект. Ось іще один Raketenautomat, до речі. От, і з цим паралакс-ефектом буває не дуже зручно. Ага, ну і все. Звідки, що? А, ну побачив я звідки, і він так само відразу помер. Це типове покинуте місто, на якому грати, ну це себе не любити. Ага, ну і знову покинуте місто, знову в дупі списку. Ну що ж, класика, класика. Окей. Коротше, гарних каток сьогодні не буде, відео можете закривати, я так розумію, да? Міська карта — це автоматично завжди. Це от їдеш, їдеш, нікого не видно, нікого не видно, на чергову вуличку виїхав, бац, помер. Ну, цього разу хоча б погодка більш адекватна, не так темно. Будемо сподіватися, що нам це якось допоможе. Ну, як ви могли помітити, живучості, да, живучості у машини немає. Від слова зовсім. Там Відар когось прибив, але там, окрім нього, є ще хтось, але я стріляти туди все одно не можу, бо заборчики. У нас же на міських картах як? Чим більше заборів, тим краще. Ну так, дизайнер, напевно, думав.
Дизайнер, видно, у нього ТЗ, видно, стояло, що заборами карту не зіпсуєш. Ага. Готово. Ну, Хелкет не знаю, що тут забув на 8-0. Це вже труп стоїть. Так. Більше поки нікого й не видно. Коротше, граючи на ракетонавтоматі, у вас немає ніякого іншого вибору, окрім як грати виключно в крису. Інакше абсолютно точно ніяк. Як тільки у вас з'явиться бажання биконути і виїхати кудись далі, ніж треба, то на цьому, власне, для вас все і закінчиться. Казну зламав. О, добив. Ну що ж, два фраги на ракетонавтоматі – це вже як щастя. Та тим більше на покинутому місці. Десь попереду я чую танк. Ось тут. І куди він виїжджатиме? Таке ніби сюди. А тут забори. Ну блін, за що мені це? Ну, збив гусеницю. Ствол гармати. Окей, асіст. О. Та це ж живе, ніфіга собі. Готово. Ще один стоїть. Нарешті я зміг його вбити таки. Це ж треба було AMX 50-го у борт так довго вбивати. Жесть. Справа чую ще танк. Ще хтось під'їжджає. Ну хай під'їжджає. Я то й не проти. 4 фраги, один асіст. Непогано. Ну, все, що мені залишається, це стояти ось тут і просто чекати. Бо що мені ще робити на цій таченці? Ой, ладно, нудно просто стояти чекати, ну його нафіг. Блін. А треба було стояти, коротше, чекати. А тепер я вперся в якусь фігню. Я не можу мсту вбити, ви розумієте? Я не можу її вбити кумулятивними гранатами протитанковими. Я не можу вбити срану арту. Ну, ви самі все бачили. Це ще що таке? О, блін. Ясно.
Готово. Це було страшно, але якось я справився. Так, в мене закінчується БК. А, ми ставимо відразу два ящика? Прикольно. Тобто з кожного ящика кожна окрема гармата буде поповнюватись, да? Це цікаво. Ну що ж, 5 фрагів, 2 асісти. Це вже дуже гарний результат, як для Raketenautomata, та ще й на тій карті, яку я терпіти не можу. Ну от як бачите, нікуди не їду, просто стою, і фраги пішли. Те, що я й казав, треба грати виключно в крису. Чую справа техніку, ось тут він. А в мене наводиться, в мене наводиться! Зараза! Заборчики! Та йоп твою! О, хо-хо-хо! Нарешті. Ну, я думаю, ви уже все побачили і все зрозуміли, що стосується незручностей гри на подібній техніці. Максимально незручно. Raketenautomat – це якщо от ви хочете, ну, якихось незвичайних відчуттів, да, садистських по відношенню до самого себе, от тоді, да, от тоді Raketenautomat – це чудовий вибір. Так це ворожий танк! Йопта! От прикол. Ну, я ткну на карту, звісно, але скоріше за все, що мої тіммейти не звернуть увагу. Але бій вже закінчився, я сам на нього, звісно ж, не поїду. Що я самогубець чи що? Да, все. Вцілілий. 6 фрагів, 2 асісти, перше місце команди. Достойно. Да, гра сьогодні точно мене дуже любить. Кампанія, двічі підряд покинуте місто, та ще й переправа через Рейн. Да. А от якби я грав на Маусі, то я 100% потрапляв би на Фульду, на європейську провінцію, на поля Польщі, от да, якби от на Маусі, тоді, звісно, да. Ну ладно, Мауса то в мене і немає, так-то. Ну, якщо чесно, я єдине на що сподіваюся, це якомога... Да що тебе... Блін, не встиг. А єдине, на що я сподіваюся на міському лайні, так це на те, що я якомога швидше зараз здохну і рандом подарує мені адекватну карту. І хто це в нас тут? А біс його знає. Нарешті, з 5 гранат чи з кількох там. Ну, тут ще хтось є, я його чую по звуку. Але... Ага.
Ну, знову ж таки, дамаг ви бачите, да? Пробивати пробиваєш, а по факту пшик. Да. Ладно, давайте далі. Ну що ж, хоча б Арктика, це вже непогано, це вже точно краще, ніж будь-яке міське лайно. Але, як завжди, ну ви бачите, да, дупа списку перманентно, абсолютно завжди. Ви постійно будете грати на 9-0. Приємного в цьому, звісно, нічого немає. Але я думаю, навіть якби ми потрапляли у топ списку, нам би це не дуже допомагало, того що, ну, у нас все одно нема дамагу. Ми навіть на 9-0 пробиваємо всіх. Бо у нас аж 330 пробиття, відповідно, його достатньо. Але питання тільки в дамагові. Але якщо робити якийсь такий попередній висновок, да, то, ну, лайно із лайна, якщо чесно, це Raketenautomat. Абсолютно невміняєма штука. Ну, ця штука, вона банально не конкурентно здатна. Вона все одно, як не крути, вона гірше, ніж класичний танк з нормальною гарматою, з нормальним снарядом і так далі. Це така коробочка, знаєте, чисто пофанитись там трошки щось якось, спробувати щось незвичайне, якщо все набридло. Але якщо ви хочете якоїсь ефективності, то Raketenautomat це не для цього. О, а я прошляпив, бо я сліпий. І що, і де він дівся? А біс його знає, де він там дівся. Ну і знову ж таки, швидко займати якісь позиції, це все не для нас, того що немає ні швидкості, ні динаміки. Ну ладно, швидкість максималка, то ладно, там 55, але динаміка відсутня практично повністю. Тому, да, займати позиції не для нас. О, навіть картонка, об'єкт 906 лопнула тільки з другого влучення. Хоча це ж кумулятиви, як це, блін, працює, не дуже ясно. А в мене кутів не вистачає, чи що? А, так він уже дохлий. Ладно. Авіація, до речі, нас також буде любити, бо у нас немає захищеності ніякої. Спробував влучити, але без толку. Напевно, я його зараз тільки загрив на себе, і тепер він, якщо захоче мене вбити, то вб'є, звісно ж. Я би хотів спробувати висунутися ось звідси, але в мене трохи не вистача кутів. Там то все трупи стоять, да? Наш леопард поїхав точку збивати. Це чудово, зараз вся увага буде на точку, я думаю.
Ага. Два кумулятиви, дві ці кумулятивні гранати влучили в мсту і взагалі ніякого ефекту, а мені вона, відповідно, дуже легко і просто впаяла. По саме нікуди впаяла. Да. Ну, якщо чесно, грати на цьому далі бажання не виникає зовсім ніякого, давайте до висновків. Що ж можна сказати про Raketenautomat? Подвижності 0, живучості 0, швидкого наведення немає, кумулятивні гранати протитанкові не дамажать зовсім, та ще й ідіотський паралакс-ефект. На будь-якій карті, де є хоч трохи кущів та заборів, все, нам уже некомфортно грати того, що воно все взводиться об них. Боєкомплект обмежений і доводиться довго потім поповнюватись. Я не побачив плюсів. Чесно, зовсім ніяких. Да, у нас нема перезарядки, півсекунди, можемо залпом пускати, але який у цьому сенс, якщо вони не дамажать? Ти їх хоч усі відразу випусти, так вони ж не дамажать. Яка різниця? Краще просто одна нормальна гармата з нормальним снарядом, яка просто видасть противнику ваншот, або такі крити, які будуть несумісні з подальшим введенням бою, і ти просто потім його доб'єш. І це буде набагато краще, ніж ось оце. Ну, коротше, дуже дивна штука, при цьому постійно грає в дупі списку, бо 8-0, за що цьому шматку гімна 8-0, чесно, незрозуміло. Коротше, якась дурацька машина, яка мені абсолютно не зайшла, абсолютно не сподобалась, і грати на цьому, напевно, а в подальшому мені не захочеться ніколи. Я і зараз то на ній вирішив пограти чисто під запис для того, щоб зробити відео. А так, за своїм власним бажанням на оце, ну точно ні. Та й що там розказувати, ви самі усе бачили. Всі незручності, зв'язані з цією машиною, всі її недоліки ви бачили по ходу цього відео. Я не знаю, ким треба бути, щоб ось оце подобалось. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.